Софійка. Софійка.
You want me, I want you, baby. My sugar boss, I'm never day.
Так я знаю все рівно, що вона там.
Софійка у нас sugar mommy.
Не поміщається.
Де шапка? В рукаві.
В курці.
Курці.
Не закривається.
Яна, покажи.
Як тобі?
Були підготовлені трошки до гори. Запам'ятовуйте. Ви приходите на гору.
А, я зможу. Так, ти мені ще тут дирку не запала.
Воно ще може махати. Ой! І хтось на сноуборді шльопнувся. Їсти.
Скажи всім привіт.
Всім привіт, дорогі підписники. А, сподіваюсь, у вас добре проходить час. Потому що я вся мокра. Холодна.
Короче, <laughs> такі ми красиві. Я вообще на мальчика похожа. Я, я там...
Я теж. Я сказала, що я хлопчик.
Я теж. Отак ти голову опустиш, не видно сережок, вообще, ну пацан пацану. Та я теж не краще.
Я це, я ще там стояла, і теж була якась чи то дівчинка, чи то мальчик, і теж вся в костюмі.
Я бачу.
І я їй кажу: мальчик, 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 потім думаю, вдруг а девочка. Я ж теж виглядаю як мальчик.
І така, воно, воно. Я не знаю, бо грін тупо з волоссям розпущеним.
П'ємо капучино у ботинках, у болоті.
Все як має бути.
Да.
Давай змучить. Угу.
Підрахування.
Давай покажи майстер-клас.
О, зараз, зараз, зараз.
Постав ногу на землю. Ти не знімеш так, постав ногу на землю.
Sorry.
So sorry. Враження?
Мені дуже сподобалось, я змерзла.
Зараз все загріє. Я не можу, мене ногті.
Дуже сподобалось.
А ваше враження? Я зараз знімлю тобі. Що, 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 що?
Фен, виявляється, є.
Красота неземная! Подивіться на наш будиночок. Это наш будиночок. Это наш будиночок. Такая нарядная. Накаталась. Все супер. Подивіться на мою бездоганну косичку. Це шик, це блеск, це amazing.
Видно, що мама в перукарні працює, то займається салоном.
Життя навчило, як то кажуть. Ось все, ми помили посуду, ми все поприбирали.
Мене не дуже...
Там такий гарний сніжок. Я того я ходжу дивлюсь.
Давай, перевіряй камеру.
Ну і на всякий случай знімаю, вдруг що забудем. Вот. От там така краса. За окошком це Софійка. Це наші класні круті сходи наверх. Вода, яку ми так і не взяли. А то, напевно, і не наша була. Дирка, через яку я ой, багато разів чуть не впала.
Правда.
Кровать.
Але її вирізали для тварин.
Туалетна бумага. Балкон. Блін, балкон, боже, який він вайбовий. Він, він прям кайф. Отак сидиш. Отак дивишся на гори. Прям вообще чиназис і сніжок. Ага, дивись, як гарно.
Да.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отак береш, так сідаєш і кайфуєш.
А от ти так не кайфувала.
Да, я так не кайфувала. Насправді.
Нас не було.
Короче, все, нам треба виїжджати, ми вже чекаємо хозяйку. Хозяйку і хозяїна. Кстати, продукти магазин не відкритий з часу коронавіруса. Але він тут є, і він портив всі кадри. А ще ми вчора тут фотографувалися, я поставляю там пару фотографій. Сосульки! Блін, вообще такий вайбовий домик. Прям кайф. Це таке. Що тут шафа? Не понимаю, наша, конечно. На другому поверсі. Вот. Ну ми там ховали подарки.
Там сосульки є.
Да, я, я, я зняла на...
Можна пососати.
<laughs> я зняла на другому поверсі.
Треп-тусовка. Давайте обнімемося для красивого кадру. Можна буде заставка. Давай, іди, іди, обніми Софійку, обніми, обніми, обніми. Обніми, отак, отак. Нормально. Тіназис.
Да, але той запах біса.
Тіназис. Він, знаєте, що я хотіла, щоб ми ангелочки поробили. І снігову бабу зліпили.
Ні, я хочу. Ну, я бачу, коли ти кажеш.
Окей. У нас поїзд. А це наш домик. А це ми такі сніжні чоловічки. Нас мало відвезти, а ми несемо чемодани. Це яка краса. Слякоть ми чемоданами. Діана вообще там на ходу розвалюється. Це вообще еле нести. Ми йдемо. Ми путешествуємо.
Їде.
Жох. Просто жох. Капюшони повдівайте, будь ласка. Капюшони повдягайте.
Ні, не надо. Ти чого? Та мені нікуди не тягає, мені пуха.
Я зараз їх заставлю.
Ви ще не забула, що таке дихалка?
Я вже забула.
А я ні.
Ну то какая красота. Софійка купила вино. Така доросла.
Та чекай, я як бомжара. Там годину п'ятдесят чотири вроді їхати. Так.
Люди, гори, поїзд, поїзд, поїзд.
п'ятдесят дві. Так. Ще менше.
Нам дві хвилини.
Якийсь грязний. І Карпати.
Що з'їде? Та це ще двадцять чотири.
Ні, просто цікаво, люди, яку сторону зараз сідають, оце цікаво. Або вони туди їдуть?
А який там номер не пише? Коротше, ми чуть не повтикали <laughs> наш поїзд. Ми сиділи, дивилися там тік-ток, відпочивали.
Добре, що до нас підійшла жіночка, якби не вона.
Ми спочатку подумали, що це наш.
Пиздець.
Потім ми подумали, що це не наш, бо тому що це вроді як сорок третій поїхав.
Це не сорок третій, це пише, бачиш, шістсот четвертий.
А вообще А.
Я ще не знаю, що.
Я ще не знаю вообще, куди ми їдемо.
Ні-ні, а сказала, що ми зараз їдемо на Київ, типу через Львів, що сімсот...
Їдемо на Київ?
Через Київ?
Ні.
Чи... В Київ через Львів. Ну, типу, що ми...
Бачиш, остання зупинка Дарниця тут.
А.
Вот. І цей... Я запитала, це сімсот сорок чотири, вона сказала так.
Слава тобі, Господи.
А ти тут потім сімсот сорок четвертий.
Дякую жіночці, яка зустріла нас на вокзалі і перепиталася, на який нам поїзд.
Без ми ще нікуди.
Ні, чесно, він отак е, оце випускав пару, я думаю, все.
Да.
Влог. Все, скажи все.
Все. Я, вс...
Приїхали.
Я вставлю, як ти матькаєшся. Чому так біло, він ще стоїть?
Він виїжджає двадцять три.
Ну просто людей не було, він отак робить пшш, пшш. Там це, там ще люди там стоять і отак рукою машуть, я думаю, все. А це вони якраз починають махати, коли поїзд починає чух-чух робити. І я думаю, все, фабела.
Приїхали.
Отак ми чуть не просрали наш поїзд. Блін, шкода, що я телефон не дістала, коли ми бігли. Бо то...
Це вже другий яскравий момент ми пропустили. Перший, як Діана летіла зі сходів, і другий, як ми бігли на це на поїзд.
Всі якраз отримав Титанік. Одинадцять.
Ну, Діана вчора, позавчора, падала з сходів.
Вчора.
Хто падав? Це брехня і наклеп.
А, позавчора, да.
Позавчора падала з сходів, зашпорталась.
Це брехня і наклеп. Ні.
Та ні, чесно, не так страшно. Поїзда недорогі, можна було би купити просто наступний, та й все. Ну, типу, це прям, якщо б, якщо прям в критичній ситуації якісь.
А наступний ти знаєш, коли їде?
Ну, поночували б на вокзалі.
Все було пів п'ята.
Ну, то посиділи б, трохи померзли, погуляли б. Та й доїхали б все одно додому якось.
Тут тільки два верхніх місця вільних. Тільки двоє би поїхали.
Ну, Софійка б в Карпатах жила. Правда, тобі ж сподобалося?
Да.
З хазяїном ти подружилася.
Знайшла.
Приютив би тебе. Ні, взагалі хазяїн топ, правда, до мене домахувався страшно. Бо я єдина, хто хоч щось знала з лижі і каталась на них. Це жах. І не на кожному кроці підстрикував.
Та ні.
То вам так здавалося, бо тому що це було не в вашу сторону, воно пропускалося. А коли вам говорять, то тобі будуть говорити, те не гарні ногті, те не гарні ногті, те не гарні ногті, в те такі криві ногті, в те не гарний лак.
Він такого не казав.
Ну, та і, і я образно говорю. Вона замічає. Всім пока-пока. Скажіть влогу пока-пока.
Па-па-па, ще зустрінемось.
Наступного літа.
Ну, ми ще коли приїдемо, будемо інформувати.
А, добре. Я хотіла це на кінцівку вставити. Ну, ладно, вдруг не зніму. Все, всім пока.
Ой, ой, ой.
Проходь. Проходь. Ми йдемо брати хот-дог. Ціни на всякі такі штучки. Це на хот-доги. Угу. Стань тако біля цього. Стань сюди.
Красотка. Я Ніколас Карма, можна, будь ласка, <laughs> скільки коштує ваш лук?
А, так. Це мені привезли з Польщі. Не знаю, скільки воно коштує. Найдорожчі штани в моєму гардеробі. Вони коштували три тисячі.
Нічого себе. Ти бачила мої?
Чоботи.
Я ти бачила мої чоботи штани.
Чоботи.
Ага.
Челсі.
Чо?
А, вони вроді десь дві коштували з чимось, я не пам'ятаю. Що в мене ще є? Кольцо Аліекспрес. Сережки, може, тисячу. Що, що на мені ще є?
Лівчики, труси і носки.
Базара.
Правильно.
Дай йому цей, подивись на себе.
На, подивись на себе. Я не знала, что такое прикольно. Я не знала, что ты умеешь на шпагат садиться. А я и не умею. Я вам ставлю видео. Такі красотки. Я може на фоні цього поставлю. Нам готують, готують, готують хот-доги, бо тому що ми бідні діти і ми хочемо їсти. Ми студенти, але ми багаті студенти, поняли?
Да, бо ми можемо собі дозволити хот-дог в поїзді за сто гривень.
Бо ми, бо ми економні і катались на лижах тільки один день і не потратили всі наші гроші.
Да.
Гроші всього світу.
Я мала вкластись в десятку, вклалась в восьмерку. І ще вино додам дасть. Два.
Mm.
Дякую.
Тяжко, а ти знімай. Знімай. Я тебе благаю, будь ласка, знімай. Ні, все, все нормально, все нормально. Прикладаємо хот-дог. Ой. Я якраз тут що
Мене впусти, може, перше.
Купили собі хот-дога. Там такий дядя. Зайчик. Я просто в костюмі, блін. Давайте оцінимо хот-дог від одного до десяти.
Ще булочку не пробувала, соус, тільки сосиску хочу, подожди.
Сосиска вже, я вважаю, десять з десяти. Соус не, не кетчуп. Знаєш, на що похоже? На оцей, коротше, що дають е, борщ, коли цей, коли жарять. Соус іменно, поняла, а не кетчуп. Чи надо? Що мало?
Покажи, скільки в тебе соусу. Я.
Диви, як тут гостро.
Тебе є щось? Ну, нічого нема.
Може, воно там далі?
М-м.
Він ніби забув за нас. Він зверху були.
Оце тут. Давай я пушу, не тобі гірчить.
Тобі понравиться. Ну, гірчиця така прям. Гірчиця.
Вірно.
Тільки небагато. То вже багато.
Та чому? Брати більше, не так мало.
А взагалі не гостро.
Може, ти не гірше теж.
Булочка, чесно, мені всім це більше нравиться.
Угу. Шкода, що нема чорної.
Так що булочці сімки десять з десяти, а ці вісім.
Так. Міняється.
Вона така, як хліб. Знаєте, що мені здається, він взагалі забув, що у нас мають бути соуси.
Угу.
Ну, я тупо сухомятку жую.
Ми вийшли з поїзда.
Четвертий полігон?
І тут якийсь табор циган.
Той. На якийсь посередині ні?
Жесть. Ми приїхали і всім пока-пока!